Спочатку я обрав сто найбільших українських ютуб каналів, потім двісті, але врешті-решт проаналізував тисячу. І результати однозначно свідчать, що оу, щось я занадто забігаю наперед. Для початку нагадаю, що таке Patreon і всі основні події. Patreon – американська інтернет-платформа, що надає творчим людям та іншим незалежним проєктам можливість фінансової підтримки за системою щомісячних виплат. Для багатьох українських авторів на Ютубі саме Patreon дав можливість планувати свою роботу та створювати новий контент. Підписники ютуберів обирають суму щомісячного платежу, а взамін отримують певні бонуси від авторів, ну або просто фінансово підтримують творців. На початку повномасштабного вторгнення Patreon, на відміну від більшості інших американських компаній, відмовились блокувати свою платформу на Росії. Керівники компанії робили заяви, де засуджували Путіна, але не хотіли, щоб страждали прості росіяни. Проте санкції проти російських платіжних систем значно ускладнили обіг рублів на платформі, а потім ще Генпрокуратура так званої Росії заборонила Patreon на болотах, і тепер прості росіяни без V P N туди не зайдуть. Стосовно України, дії керівництва Патреону були більш рішучими. Перший же день повномасштабного вторгнення Patreon видалив сторінку фонду «Повернись живим». Фонд намагався через представників бізнесу та посольства України в С Ш А достукатись до компанії, але позиція платформи була непохитною. У правилах платформи дійсно заборонені будь-які мілітарні збори. І пізніше я поясню, чому вони не пішли на зустріч Україні. Перші дні вторгнення сервіс також вирішив видалити аккаунт кримськотатарського блогера та журналіста Айдера Муждабаєва. І тут причина взагалі не зрозуміла, бо справа точно не в мілітарних зборах, а своє рішення Patreon так і не пояснив. Слід зазначити, що вже тоді деякі користувачі та творці контенту видаляли свої аккаунти з платформи. Але справжній резонанс трапився на початку квітня цього року, коли Сергій Стерненко повідомив, що його аккаунт на Патреоні був видалений по причині фінансування мілітарних цілей. І тут вже виникають великі запитання до Патреону, адже Сергій ніде не вказував, що гроші саме з Патреону йдуть будь-куди, крім фінансування його каналу на Ютубі. І це видається ще більш дивним, оскільки той же фонд Сергія Притули, з яким Стерненко робив спільні збори, досі спокійно знаходиться на платформі. І в той же час на Патреоні залишаються сторінки російських пропагандистів, серед яких так звані воєнкори Семен Пегов, Олексій Смірнов, Тетяна Монтян та інші, що закономірно викликає обурення українців. У відповідь на це Сергій Стерненко шостого квітня зробив декілька англомовних твітів, в яких наголосив на несправедливості та подвійних стандартах Патреону. І хоча Сергій у всіх своїх постах закликав людей спочатку вмовляти авторів переходити на іншу платформу, а потім вже відписуватись в них або видаляти свої аккаунти на Патреоні, багато хто почав бойкотувати Патреон ще після першої інформації про блокування аккаунту Стерненка. Зрештою, Patreon запропонував Сергію Стерненку відновити свій аккаунт, але тут вже він пішов на принцип і запропонував натомість ще й видалити аккаунти російських пропагандистів, на що не отримав відповідь. В цей же час частина авторів наголошували, що гідної альтернативи для Патреона поки що не існує. Те ж спонсорство на Ютубі. тридцять відсотків забирає сам Ютуб, двадцять відсотків це налоги, тобто зі ста гривень, що ви спрямовуєте на підтримку улюбленому Ютуб каналу, до нього дійде реально п'ятдесят, а то і менше. В цей же час Patreon забирає від п'яти до дванадцяти відсотків, залежно від е, типу підписки. Але і тут пан Стерненко швидко знайшов альтернативу – сервіс Buy Me a Coffee, який за свої послуги забирає ті ж п'ять відсотків, як і мінімально Patreon. Його опоненти одразу ж намагались накрити це картою Пєгова, який так само має свою сторінку і на Buy Me a Coffee. Проте після скарги її майже одразу видалили. Натомість сторінка цього так званого воєнкора і по сьогодні існує на Патреоні, щоправда, лише з одним підписником. І здавалося, все просто. Є зашкварний Патреон, який підтримує російських пропагандистів і блокує аккаунти українських ютуберів. Вже знайшлась гідна альтернатива, бойкотуємо та й все. Проте і тут існують дві сторони проблеми. ай ті-блогер Діма Малеєв, який раніше працював у Патреоні, розповів, чому кенселінг не допоможе. Якщо спростити вже спрощене пояснення, то сенс в тому, що будь-яка оплата проходить через різні платіжні системи. І Patreon, і Buy Me a Coffee забирають собі лише п'ять відсотків, тому що мають низькі ризики повернення платежів і відповідно меншу комісію від платіжних систем. А ось, наприклад, аккаунти, пов'язані з мілітарними зборами, ці ризики суттєво підвищують, що може спричинити зростання комісії від платіжної системи. З цією ж дилемою може зіштовхнутися і Buy Me a Coffee, або втратити конкурентну перевагу і підійняти свій тариф, або видаляти аккаунти українських волонтерів, які займаються мілітарними зборами, навіть поза межею платформи. До того ж, така велика компанія, як Patreon, має складну бюрократичну систему, що дуже повільно реагує на будь-які зміни. До прикладу, наведу ситуацію з гривнями в крамниці і ей. Велика ігрова компанія ще на початку повномасштабного вторгнення перестала продавати свої ігри на Росію. Але в Україні, де і ей мали офіційне представництво, ціни в цифровому магазині залишалися в рублях. Якраз на початку квітня геймери вчергове підняли це питання і в Твіттері закликали і ей додати гривню в свій цифровий магазин. Долучилось навіть Мінцифри, яке направило офіційного листа компанії. І лише наприкінці травня і ей внесли необхідні зміни і записали пояснення щось на кшталт «А ми взагалі-то і не знали, що така проблема існує». Тобто для простої заміни валюти в цифровому магазині довелось залучати український твіттер, міністерство і чекати два місяці, доки компанія вирішить проблему. Тож, можливо, після публічного розголосу ситуацію можна було б вирішити діалогом. Довго, нудно, але врешті-решт домогтися свого. Тим паче Патреон робив певні кроки назустріч, пропонував Стерненку відновити його аккаунт. Станом на зараз там вже видалені аккаунти деяких з цих пропагандистів російських. Тож, можливо, якщо ще підключили б якесь міністерство, то через пару місяців Патреон виконав би все, що ми від нього вимагали. Бо великі компанії завжди думають про гроші. І тільки якщо репутаційні збитки будуть коштувати для них більше, ніж варіант з тим, щоб залишитись на ринку Росії, тільки тоді вони будуть виходити з нього. А допоки будуть прикриватися якимись надважливими гуманітарними місіями та турботою о простих росіянах. І якщо ж ми бойкотуємо Patreon, то за тим же принципом можна бойкотувати і Google, і YouTube, і Microsoft, бо всюди можна знайти випадки співпраці з росіянами і несправедливого ставлення до українців. Проте свій вибір з Patreon ми вже зробили. Точніше, зробили не лише всі, мало хто його зробив, коротше, зараз поясню. YouTube канал футбольної тематики ка де ка якраз під час активного кенселінгу Патреону з метою зробити свою діяльність незалежною від букмекерських контор оголосили ціль залучити тисячу патронів, і їм це вдалося, щоправда, якщо рахувати ще й спонсорів на Ютубі. А всі заклики підписників вийти з Патреону чи хоча б додати Buy Me a Coffee, автор каналу Сергій Болотніков стоїчно ігнорував аж до цього часу. І знаєте, я можу його зрозуміти, щойно твого спонсора Паріматч Р Н Б О внесла до санкційних списків, тут ти намагаєшся знайти альтернативне джерело фінансування, іначе все вже виходить, аж раптом Патреон зашкварився. Ну що це за життя? Проте навіть скептично налаштовані до бойкотування Патреону автори, такі як Oldboy, додали можливість підтримки на Buy Me a Coffee, що заважає іншим зробити так само, ну, мабуть, не хочеться витрачати час на дублювання тієї ж інформації ще на одну платформу. І тут я згадав, як на початку квітня побачив пост, вже навіть не згадаю з якого YouTube каналу, сенс був в наступному, автор писав, що ось минулого тижня ми святкували нарешті нашого сотого підписника на Патреоні, а сьогодні ми повідомляємо, що і видаляємо наш Патреон. Знаєте, якось було навіть трошки сумно. В той же час згаданий раніше фонд Сергія Притули все ще має посилання на Патреон у банері свого YouTube каналу. І хоча за цей час фонд втратив триста п'ятдесят патронів та вісім тисяч щомісячних платежів, сума у майже п'ятдесят шість тисяч доларів все ще є найбільшою в Україні. До речі, у пса Патрона немає свого Патреону. Я знаю, що ніхто про це не питав, просто я все одно перевіряв і вирішив поділитися з вами цією інформацією. Зате в нього є свій фонд. Враховуючи все вище сказане, я вирішив перевірити, як спрацював заклик відмовлятися від Патреону та переходити на Buy Me a Coffee. Так, ми нарешті підходимо до теми з самого початку відео.
Але перед цим я хочу розповісти, як саме і що я рахував. З рейтингу маніфесту переходив на YouTube канал, перевіряв посилання на банері каналу, потім відкривав останнє відео та перевіряв опис під ним. Для дослідження було відібрано тисяча найбільших українських YouTube каналів. В якийсь момент я думав порахувати всі шість тисяч вісімсот плюс каналів, але це б зайняло ну дуже багато часу. Тож всі результати були розділені на три групи. Перша група дає посилання лише на Patreon, друга група дає посилання на Buy Me a Coffee, і третя група дає посилання і на Patreon, і на Buy Me a Coffee. Один YouTube канал, один бал. Слід зазначити, що я не враховував канали, на яких немає посилання ні на Patreon, ні на Buy Me a Coffee, бо незрозуміло, це результат бойкотування чи автори каналу ще до цього додали можливість підтримки спонсорством на Ютубі. До того ж, заклик стосувався саме відмови від Патреону на користь Buy Me a Coffee. Були випадки, коли автори давали посилання на Patreon, але перейшовши за посиланням, виявлялося, що аккаунт вже закритий, а останній допис веде на сторінку на Buy Me a Coffee. Таких випадків було небагато, здається, два чи три, але їх я теж врахував. Як і ситуації, коли посилання вело на окремий сайт, де були всі можливі способи підтримки. Все врахував, все розклав по поличках. Також були випадки, як у клятого раціоналіста, якому ви частково можете завдячувати моєму затяжному намаганню все пояснити та врахувати всі деталі. Я про випадки, коли Patreon автора-авторки продовжує існувати, і він або вона отримують звідти гроші, але ні в описі під новими відео, ні в банері каналу не дають посилання на свій Patreon, а лише на Buy Me a Coffee. Такі випадки зараховуються на користь Buy Me a Coffee. А, ну і підрахунок вівся з двадцять четвертого по двадцять шосте червня. Що ж, наче все розповів, а тепер барабан на дріб, оголошуються результати. Patreon сто шістдесят п'ять балів, Buy Me a Coffee тридцять вісім, Patreon плюс Buy Me a Coffee шістдесят один бал. Тобто лише п'ятнадцять відсотків авторів повністю відмовились від Патреону на користь Buy Me a Coffee. І результати однозначно свідчать, що ніякого кенселингу Патреону не відбулося. І ще двадцять три відсотки авторів просто додали альтернативну можливість підтримки на Buy Me a Coffee. Ну це, знаєте, коли просять додати до карток Приватбанку ще й Монобанк, щось типу такого. До цього додається ще той факт, що підтримка авторів, які є і на Патреоні, і на Buy Me a Coffee, завжди в кілька разів більшою залишається саме на Патреоні, іноді в десятки разів. Ви можете сказати, що ще ж не пройшло навіть три місяці, але якби ми дали керівництву Патреону три місяці для того, щоб видалити всіх російські аккаунти з платформи, Вже можна було б питати, бо ми чекали лише пару днів після активного розголосу. На мою думку, реальний кенселинг Патреону може трапитись в трьох випадках. Перше, S E O Патреону видасть ще декілька русофільських заяв та приймуть якісь реальні кроки для можливості розблокування росіян для користування їхньою платформою. Щоправда, такий варіант буде доволі складно реалізувати, коли Росія під санкціями Штатів та Є С, а Патреон під санкціями Росії. Другий. Патреон видалить аккаунт фонду Притули. Теоретичне видалення ще одного великого фонду з Патреону може стати поштовхом для нової хвилі бойкотування. Але фонд Притули має свій власний сайт для пожертв, та й на Патреоні зазначає, що веде виключно гуманітарну діяльність, поки що цього цілком достатньо. Третій, Сергій Стерненко подивиться це відео і вирішить довести свою справу до кінця. В цей варіант я вірю найменше. Але залишається ще одне питання. Чи варто зараз переходити з Патреону на Buy Me a Coffee? І знаєте, як би це дивно не звучало після всього, що було сказано, я вважаю, що так, варто. А переконав мене в цьому саме кейс Пегова. Buy Me a Coffee знадобилося менше доби, щоб видалити його аккаунт зі своєї платформи. У випадку з Патреоном не допоміг навіть широкий розголос у Твіттері, і наразі аккаунт Пегова все ще є на Патреоні. До того ж, вже тестується український аналог Патреону від Donatello, там ще й Монобанк наче щось може підсуетитися, тобто альтернатив стає все більше і їх вистачає. Але в той же час важливо зробити правильні висновки з всієї ситуації з Патреоном. Можливо, бойкотувати та ставити ультиматуми не завжди найкраща ідея. Якщо є можливість направити якусь кампанію в бік реальної підтримки України, пояснити, що не так з турботою простих росіянах, то це і треба робити. При цьому слід врахувати, що на відповідь можна чекати днями, а то й тижнями. Тому що всі великі компанії так чи інакше навіть зараз співпрацюють з росіянами. І для нас головне, щоб своїм бойкотом ми не досягли того, що компанія вийде з ринку України і залишиться працювати на Росії. Діаметрально протилежно тому, що нам треба. Зараз би була доречна реклама Buy Me a Coffee, але в мене його немає. Тому я закликаю вас, цих кількох людей, які чомусь додивилися моє відео до кінця, підтримати фонди або волонтерів, яким ви довіряєте, бо якби не постійна підтримка нашої армії, я би не записував це відео, ви би його не дивилися. Також не забудьте поставити вподобайку, написати в коментарях, що ви думаєте з приводу всієї цієї ситуації, які для вас підстави вагомі, щоб закенселити якусь кампанію, а де можна вести діалог. І перевірте, чи підписані ви на канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі.